Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Сьогодні, сьомого квітня, віряни відзначають свято Благовіщення. В цей день Архангел Гавриїл був посланий Богом в місто Назарет до Пресвятої Діви Марії і повідомив, що Господь обрав їй бути матір'ю Божою. Свято Благовіщення – одне з найбільших весняних свят. Це слово означає добру, радісну звістку про те, що почалося звільнення роду людського від гріха і вічної смерті. В церкві в цей день святять проскури, а господарі в Україні випускають із хлівів тварин, щоб чули весну. Вважається, що від введення до Благовіщення треба дати землі відпочити. У це свято особливо грішно працювати на землі. На Благовіщення Господь благословить усяке дихання, і після цього дня можна розпочинати роботи в полі. Все буде добре рости, квітнути й колоситися. Безвіз схвалили, а ось з біометричними паспортами, необхідними для перетину кордону без візи, схоже, проблеми. Державна міграційна служба України повідомила, що шостого квітня внаслідок слідчих дій працівників Служби безпеки України в одного з операторів зв'язку тимчасово призупинено оформлення і видачу біометричних документів у центрах надання адміністративних послуг та паспортних сервісах на всій території України. Підрозділи міграційної служби наразі працюють у штатному режимі. Д М С вже звернулася з листами до С Б У, Держспецзв'язку та Державного підприємства «Українські спеціальні системи» щодо максимально швидкого поновлення роботи каналів зв'язку та відновлення можливості оформлення та видачі документів. У Рівному на Ювілейному закладуть алею зеленого майбутнього, висадивши молоді дуби. Адже близько тижня тому стартувала всеукраїнська акція «Посади дерево миру». Цими вихідними до неї приєднаються і працівники Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської О Д А. Зокрема, у парку на мікрорайоні Ювілейний вони висадять п'ятдесят дерев молодого дуба. Екологи закликають долучатися до акції усіх охочих, отож цієї суботи, восьмого квітня, дерева висаджуватимуть з дев'ятої тридцяти ранку.
Рівненська облрада пропонує пришвидшити прийняття закону про обіг вогнепальної зброї. На сайті Рівненської обласної ради з'явився проект звернення до Верховної Ради України, президента та Кабміну міністрів щодо прийняття закону стосовно обігу вогнепальної зброї цивільного призначення. Як зазначається в документі, проект рішення підготовлений виконавчим апаратом обласної ради на виконання доручення керівництва ради. Рівненська обласна рада стурбована зростанням рівня злочинності в Рівненській області і в Україні в цілому. Крім того, дії країни на Сході призвели до того, що в державі збільшився обіг великої кількості незареєстрованої, тобто нелегальної вогнепальної зброї, що також зумовило збільшення рівня злочинності. Тож вважаємо, що держава повинна дозволити простим людям мати можливість самим захистити себе, своїх рідних та своє майно від протиправних посягань, як це прийнято в багатьох цивілізованих країнах, зазначається в тексті проекту звернення. Проте, чи підтримують це звернення обласні депутати, стане відомо вже під час наступного засідання сесії облради. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!